І це доволі небезпечне явище, коли ми нав'язуємо суспільству думку, що ми народжені для війни, ми народжені для війни. Це небезпечне явище. Безумовно, нині країна перебуває в тій ситуації, коли йде питання взагалі про те, чи буде Україна, якою вона буде, як повернути тимчасово окуповані території, які плани у ворога на цю війну. Це все безумовно так. І Україна дійсно під великою небезпекою. Але говорити про те, що ми народжені для війни, щоб потім, як говорила Еллі Лібанова, сюди заселили мігрантів, і тоді вийде так, що ми народжені для війни, для того, щоб Україну заселили мігранти. Хто не вірить, от, будь ласка, цитата Еллі Лібанової: щоб населення збереглось хоча б на рівні 30 мільйонів до 2033 року, Україна щорічно має